Попри труднощі воєнного часу, спільними зусиллями ми реалізуємо безпекові та правозахисні проекти. Безпековий проект Custody Records продовжує розвиватися і вже запроваджений в Тростянецькому підрозділі поліції номер 2. Це вже 22-й територіальний підрозділ Вінницькій області, де починає працювати система електронного обліку та відеофіксації. Система покликана створити безпечне середовище для кожного громадянина, зменшити кількість конфліктних ситуацій, забезпечить гарантії прав затриманих, а також справедливість для кожної сторони, як затриманого, так і поліцейського.
Де до відділення поліції, де запроваджується інформаційна підсистема Custody Records, яка створена для захисту громадян, а також захисту самих поліцейських від безпідставних звинувачень з боку громадян. Як послугувало запровадження даної системи, тому що дуже багато у нас було програних справ у Європейському суді з прав людини. Можна так сказати, що ми третє місце займали в рейтингу, і з 86 справ ми тільки 82 програли. Таким тільки моментом не тільки що скоювалася іменно система в тому, що винуваті були міліціонери чи поліцейські, а в зв'язку з тим, що ми не змогли елементарно дати просто доказів про те, що не підтвердження про те, що дійсно поліцейський чи міліціонер до того не скоював дане правопорушення або кримінальне правопорушення. В моменти того запровадження даної системи, як ви бачите, не тільки ремонт, зроблений ремонт в підрозділі, крім того, відеонагляд, відеоспостереження 24/7, повністю з моменту фактичного затримання особи до моменту того, коли його переміщать або випустять, звільнять, або вже перемістять в ізолятор тимчасового тримання, ведеться відеоспостереження за затриманою особою.
Не залишається поза увагою і створення безперешкодного середовища для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення та адаптування приміщень під потреби таких громадян.
Користуючись нагодою, враховуючи той час, який ми зараз знаходимося, різдвяно-новорічний, хочу всіх привітати з цими гарними святами, побажати, щоб в наступному році у нас обов'язково була перемога, а потім мир, щоб ми мали можливість відкривати такі і втілювати в життя такі проекти під мирним небом.
В реалізації даного проекту, звичайно, є і певна наша частинка, рішенням сесії були виділені кошти півмільйона гривень. У нас є програма правоохоронна, і, звичайно, ми будемо і в подальшому допомагати в міру можливостей. Дозвольте за дорученням селищного голови вручити цей сертифікат на 20 тисяч гривень для придбання оргтехніки. Дякую.
Для довідки, система Custody Records активно впроваджується в Україні з 2016 року. Від самої ідеї, запозиченої з досвіду британських поліцейських і пілотних проєктів в окремих ізоляторах тимчасового тримання, ця система стала обов'язковою до впровадження в усіх ізоляторах тимчасового тримання та відділеннях поліції.